Шоста зустріч у форматі «Рамштайн». Питання номер один – посилення протиповітряної оборони України. Якої допомоги нам очікувати у найближчий час, дізнаєтесь у цьому відео, друзі. Усім привіт! Отже, міністри оборони і головнокомандувачі із більш як півсотні країн зібралися вшосте для посилення військової допомоги Україні. Цього разу засідають у Бельгії. Очільник Пентагону Ллойд Остін свого захоплення Збройними силами України не приховував. Процитуємо далі. Україна досягла видатних успіхів на полі бою. І попри нові напади Путіна, українські сили змінили динаміку цієї війни. Вони звільнили сотні міст від російської окупації. Вони відвоювали тисячі квадратних кілометрів своєї землі. Кінець цитати. Що вже відомо про поточний результат? По-перше, партнери активізують зусилля щодо навчання українських військових. По-друге, країни мають посилити роботу своїх військово-промислових комплексів, щоб забезпечувати З С У усім необхідним обладнанням. Вже стало відомо, що Німеччина передала Україні установку Айріс-Ті, щоб ми закрили небо. Очікуємо також у найближчі тижні новенькі Панцергаубіцен дві тисячі і ер ес зе о mars два. Це дуже класна новина, оскільки німці з постачанням зброї дійсно, ну, забарилися. В Нідерландах також заявили, що готові до постачання в Україну ракет для П П О і П Р О на п'ятнадцять мільйонів. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг напередодні зустрічі сказав, що акцентом в найближчих військових поставках для України повинні бути саме системи П П О. А міністр оборони пан Олексій Резніков у Твіттері написав таке, цитую: «Відчуваю оптимізм, слідкуйте за новинами». Кінець цитати. Тут, друзі, одразу варто сказати, що ми стежимо фактично так, за новинами у режимі реального часу щодо Рамштайну. По факту, за результатами цієї зустрічі інформації про перелік зброї буде набагато більше. Тому від моменту, коли цей ролик вийде, до моменту завершення зустрічі, будьте певні, гарних новин значно побільше. І ми про це обов'язково повідомимо. Але що вже зрозуміло? Зрозуміло, що десятого жовтня ракетними ударами Росія фактично вистрілила собі в ногу. Так, тридцять відсотків енергетичної інфраструктури України пошкоджено. Трагедія, загинули мирні люди. Але що таким чином Росія досягла? Випустила ракет на суму від чотирьохсот до семисот мільйонів доларів, ще більше згуртувала проти себе західну коаліцію, пришвидшила поставки озброєння Україні, навіть того, яке раніше не надавалось, стала на крок ближчою до статусу спонсор тероризму. Більше того, від неї відвернулись навіть Китай і Індія, які утримувались від критики війни. Після десятого жовтня вони не змовчали. Не змовчали фактично навіть ці країни. Ось це і є результат. Ми пильно стежимо за перебігом засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». По факту, як тільки з'являтиметься нова партія новин, ми одразу виходитимемо з такими роликами, з такими відео для того, аби ви були в курсі того, що відбувається. Залишайтесь з нами.